Невеличкий регіональний літачок, який був вироблений більше ніж тисячу двісті разів, і літак, який мав двадцять чотири інциденти, і в цих двадцяти чотирьох інцидентах не загинула жодна людина. Ну, давайте побалакаємо про Embraer E R J сто сорок п'ять. Хоча чого тільки про нього. Про ціле сімейство E R J. Починаємо так, як я люблю, з самого-самого початку. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, Paris Air Show. Embraer заявляють, що в них буде літак, який буде називатися Embraer E M B сто сорок п'ять Amazon. Amazon, тобто, ось, <laughs> якось так це сказав. Вони сказали, що це буде просто подовжена версія його попередника Embraer E M B сто двадцять Brasilia з турбофенами замість турбопропів. Про Embraer E M B сто двадцять Brasilia можете подивитися відео, от якраз посилання на нього тут вилізло в цих картках. Передбачили, що перший політ цього літака буде зроблений в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Але так не сталося. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ще навіть жодного літака такого виробленого не було. Дивіться, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли цей літак розвивався, коли на нього вже пішли якісь замовлення, коли, ну, от компанії вже почали так звані letters of intent, <laughs> скажімо так, надсилати в Embraer, влада Бразилії перестала фінансувати цей проект, взагалі Embraer перестала фінансувати через деякі труднощі, які в них там були. І проект прийшлося зупинити тимчасово. І під час зупинки цього проекту Embraer розглянули модель цього літака, яку вони зробили. Почали тестувати його в аеротрубі і такі, чуєш? Ну, в нас щось не дуже, нам треба чуть це переробити. У нього були прямі крила з зверху вбудованими двигунами, турбофенами. Що вони зробили? Вони ці двигуни запхали під крила в новій моделі, і крила зробили не прямими, а чуть-чуть стрілоподібними, так звані swept wings. Але і на цьому Embraer не зупинилися. І політ, який мав відбутися у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, так само не відбувся через те, що вони все-таки вирішили зробити літак трошки іншим. Запхати ці двигуни з під крил на задню частину фюзеляжа і ще більше сунути крила назад для кращих аеродинамічних якостей. Ну, вони це зробили, і ми зараз маємо таку модель, яку ми маємо. І замітьте, вона називається не Embraer E M B сто сорок п'ять Amazon, а вона називається Embraer E R J сто сорок п'ять і крапочка. Ось, зробили вони таку модель, яку ми маємо зараз. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році аж вона полетіла перший раз, у дев'яносто шостому році була сертифікована, і дев'яносто сьомий рік – це рік, коли модель Embraer E R J сто сорок п'ять увійшла в сервіс з, разом з авіакомпанією ExpressJet Airlines. Ось, до речі, що цікаво, його попередник Embraer E M B сто двадцять Бразилія не користувався попитом в Європі. Так само, як і <laughs> сам Embraer E M B сто сорок п'ять. На нього більший попит був в Америці, а не в Європі. Це ще пояснюють тим, що були труднощі в логістиці. От саме з доставкою цього літака в Європу. Проте, ну, не дивлячись на це, компанія Льот, польські авіалінії, мала чотирнадцять таких літаків, British Airways так само мала ці літаки, ну, наприклад. Ще один цікавий момент. У дві тисячі другому році компанія Embraer почала співпрацювати з китайською компанією, яка називається Harbin Aircraft Industry Group. І вони почали випускати ці літаки Embraer E R J сто сорок п'ять в Китаї. Там було випущено сорок два така одиниця, і виробництво взагалі і цих літаків сто сорок п'ятих, і інших літаків, які там вже вироблялися на той час в Китаї, в компанії Embraer, припинилося через те, що вони припинили своє партнерство. Ось, а сам літак, він вироблявся аж до дві тисячі двадцятого року. Тобто, ну, відносно недавно виробництво його закінчилося. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році, ще під час того, як виробництво йшло, компанії почали вже списувати ці літаки через те, що їм прийшла заміна. Чи від інших компаній, чи від тої ж компанії Embraer в E-Jet Family, так званій, в якій, про яку ми з вами обов'язково так само поговоримо, тільки трішки пізніше, все, все згодом. От я говорю вже не перший раз E R J, E R J. А що це означає? А це означає Embraer Regional Jet. Це назва сімейства, в яку входить сто сорок п'ятий, сто сороковий і сто тридцять п'ятий. Чим вони відрізняються? Практично нічим. сто сороковий має дев'яносто шість відсотків спільного з сто сорок п'ятим, а сто тридцять п'ятий має дев'яносто п'ять відсотків спільного з сто сорок п'ятим. Для чого сто сорокового і сто тридцять п'ятого? Щоб задовольнити потреби різних компаній. Одним потрібен був більший, одним потрібен був менший, і одним потрібен був середній, щоб була золота середина. Тобто так, ви правильно зрозуміли, вони відрізняються тільки розміром. Ну і на сто сороковій і на сто тридцять п'ятій моделі трішечки зменшена потужність двигунів, які встановлені на цей літак, до речі, двигуни від Rolls-Royce. Вироблено було з дев'яносто шостого, рахуйте, по дев'яносто, чого дев'яносто, по дві тисячі двадцятий рік було вироблено тисячу двісті тридцять один літак, сорок один з яких був вироблений в Китаї. Ось ці літаки досі в сервісі, і компанії, які списують ці літаки, вони продають їх або в лізингові компанії, або, наприклад, продають їх в якісь чартерні компанії, які Тут літають, от роблять рейси регіональні. <laughs> Зараз найбільшим а, користувачем, скажімо так, цього літака є американська компанія, здається, Commute Airlines, вона якось так називається, або Commute Air, щось таке, регіональна американська компанія. От вона користується от найбільшою кількістю цих літаків, які зараз е, літають. А всі інші там розділені, я вже казав, між чартерними і між іншими авіакомпаніями. І, в принципі, таку невеличку, скромну, але я думаю, що доволі цікаву і захоплюючу доволі історію літака Embraer E R J сто сорок п'ять, сто сорок і сто тридцять п'ять, тобто цілого сімейства, ми можемо от закінчувати. На цьому вона закінчується. В плані взагалі безпечності, як на мене, він доволі безпечний. Через те, що з тисячі двохсот тридцяти одного літака було двадцять чотири інциденти, вісім повних втрат літака, таких, що от відремонтувати не можна, але жодної жертви. Жодної жертви не було в цих інцидентах. От що цікаво, і що неймовірно круто, я вважаю. Тому я, я думаю, що цей літак має доволі високий рейтинг безпеки. Ось, я ще раз дякую всім за перегляд. Бажаю приємного дня, вечора, ночі. Бажаю всім новорічного настрою, бо у мене він пре аж прям повним ходом. Побачимося в наступних випусках.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.